Грибкові хвороби – це одна з найпоширеніших бід для кожного городника і господаря, незалежно від того, чи він має кілька грядок біля хати, чи ціле поле картоплі й овочів. У землі, де ми вирощуємо рослини, живе безліч мікроорганізмів. Одні допомагають, а інші шкодять. Грибки належать до тих, хто часто приносить найбільше клопоту. Вони не видно неозброєним оком, але їхні наслідки видно відразу, бо рослини починають в'янути, листя вкривається плямами, плоди загнивають, а коріння темніє і гине. І все це починається непомітно, із зараженого ґрунту, який ніхто вчасно не обробив або не дезінфікував. Грибкові інфекції можуть роками жити у землі, зимувати навіть під шаром снігу, чекаючи, коли температура і вологість стануть сприятливими. У цей час вони оживають і починають активно розвиватися, особливо якщо ґрунт важкий, глинистий, погано провітрюється або постійно перезволожений. Часто причиною стає і сам господар: надмірне використання гною, неправильний сівозмін, залишки старого бадилля після збирання врожаю, які не спалили і не винесли з городу. Усе це створює справжній рай для грибків. Тому досвідчені люди кажуть: не чекай хвороби, землю лікуй наперед. Профілактика грибкових хвороб – це не просто порада, а необхідність, якщо ми хочемо мати здоровий врожай без зайвої хімії. Саме профілактика дозволяє зберегти рівновагу у ґрунті, не допустити поширення збудників і запобігти майбутнім втратам. Як кажуть старі господарі, легше землю вберегти, ніж потім ліками поливати. Одним із найперевіреніших способів захисту від грибків є обробка грядок купоросом – мідним або залізним. Ці речовини відомі давно, ще наші діди ними користувалися, коли не було магазинних фунгіцидів. Вони доступні, недорогі, але при правильному використанні дуже ефективні. Мідний купорос – це сіль міді, яка має сильну антисептичну дію. Вона знищує спори грибків, зупиняє розвиток плісняви, парші, фітофторозу, борошнистої роси та інших хвороб, які атакують городину. Його застосовують як для оприскування рослин, так і для обробки самого ґрунту перед посадкою. Залізний купорос, у свою чергу, не лише знезаражує, а й збагачує землю залізом, яке необхідне для росту рослин. Тому його часто радять використовувати восени або ранньою весною, коли земля ще не прогрілася і рослини не висаджені. Багато хто недооцінює важливість такого знезараження.
Та насправді саме обробка купоросом дозволяє зупинити хвору землю, у якій роками накопичувалися шкідливі мікроорганізми. Особливо це стосується теплиць. Там грибки почуваються чудово через вологу й тепло. Без регулярної профілактики будь-яка теплиця за кілька сезонів перетворюється на розсадник хвороб, де фітофтора, сіра гниль чи плямистість стають постійними мешканцями. У відкритому ґрунті ситуація трохи легша, бо вітер, дощ і сонце частково очищають землю, але навіть там грибки не зникають повністю. Тож турбота про чистоту ґрунту – це не разова справа, а частина правильного сільського господарства. Щоб розуміти, чому профілактика настільки важлива, варто згадати, як поводиться грибкове захворювання. Воно поширюється дуже швидко. Сьогодні кілька плям на листках, а завтра вже вся ділянка заражена. Якщо ґрунт не знезаражений, грибок переходить від однієї культури до іншої, навіть якщо вони належать до різних родин. Тобто, посадивши після картоплі моркву чи цибулю, ви не гарантовані від проблем. Земля пам'ятає все, і якщо нею не дбати, вона почне мститися низьким урожаєм та постійними хворобами. Крім того, грибкові хвороби шкодять не лише врожаю, а й самій структурі землі. Вони знищують корисну мікрофлору, руйнують перегній, роблять ґрунт кислішим і біднішим. З часом така земля перестає родити, і навіть добрива не допомагають. Тому мудрий господар завжди починає з профілактики. Перед тим, як сіяти, він думає не лише про насіння, а й про те, в якій землі воно проростатиме. Здоровий ґрунт – це запорука всього врожаю. І якби люди частіше приділяли увагу саме цьому, то менше б доводилося витрачатися на ліки для рослин. Обробка купоросом – це не просто хімія, а старовинний перевірений метод, який працює вже десятки років. У селах часто можна почути: мідь землю тримає в чистоті. І справді, мідь і залізо – це природні елементи, вони не шкодять довкіллю, якщо користуватись ними з розумом. Вони діють як дезінфікуючий щит, знищують хвороботворні спори, але не руйнують живий баланс землі. Головне – знати міру, час і спосіб застосування. Про це йтиметься далі. Але вже на цьому етапі важливо усвідомити, що профілактика грибкових хвороб – це не щось додаткове, а така ж частина догляду за городом, як полив чи прополювання.
Отож кожен, хто любить землю і хоче бачити свій город здоровим, має пам'ятати: чистий ґрунт – це основа всього. І якщо не дати грибку оселитися сьогодні, завтра не доведеться лікувати половину городу. Як каже народна мудрість, де земля дихає чисто, там і врожай родить щедро. Щоб правильно захистити свій город від грибкових хвороб, потрібно не просто знати, що таке мідний або залізний купорос, а розуміти, як саме ними користуватись, коли проводити обробку та в яких кількостях. Бо навіть найкращий засіб не принесе користі, якщо застосувати його невчасно або неправильно. У цьому питанні важлива точність і послідовність. Досвідчені господарі завжди кажуть: не біжи попереду плуга, але і не спізнюйся з сапою. Так само і з купоросом, головне знайти правильний момент. Починати профілактику найкраще восени, коли город уже звільнений від урожаю, або ранньою весною, ще до висаджування розсади. Осіння обробка дає можливість знищити всі спори грибків, що залишились після вегетаційного періоду. Навесні ж купорос готує землю до нового сезону, знезаражує її після зимового застою. Якщо говорити про теплиці, то там краще робити дві обробки на рік: восени після прибирання рослин і навесні перед посівом. У відкритому ґрунті достатньо однієї, але регулярної, бо грибки, як бур'ян, завжди повертаються. Мідний купорос зазвичай використовують у вигляді 1% розчину для знезараження ґрунту. Для цього беруть 100 грамів купоросу на 10 літрів води. Розчин потрібно готувати у пластиковому або скляному посуді, бо мідь може реагувати з металом. Воду краще брати теплу, не гарячу, щоб речовина повністю розчинилась. Коли все готово, розчином поливають землю або оприскують поверхню грядки. Якщо це теплиця, важливо обробити не лише землю, а й усі дерев'яні та металеві конструкції. Грибки часто оселяються саме на них. Потім грядки потрібно накрити плівкою на кілька днів, щоб дія купоросу була глибшою. Через 7-10 днів плівку знімають, землю перекопують, і вона готова до посадки. Залізний купорос діє трохи м'якше, але теж ефективно. Його використовують у концентрації 2-3%, тобто 200-300 грамів на 10 літрів води. Він не тільки знищує грибкові спори, а й збагачує землю залізом, що покращує розвиток кореневої системи. Таку обробку особливо радять робити восени, після збирання врожаю і перед морозами. Поливати грядки потрібно рясно, щоб розчин проник глибше. Якщо ж обробка робиться навесні, то після неї бажано почекати хоча б 10-14 днів до посадки культур, щоб розчин нейтралізувався і не зашкодив молодим паросткам.
Важливо пам'ятати, що купорос не добриво, а дезінфікуючий засіб, тому ним не можна зловживати. Якщо робити обробку занадто часто, земля може стати надто кислою, і це зашкодить культурним рослинам. Зазвичай достатньо однієї обробки на рік, а у складних випадках двох. Якщо ґрунт заражений сильно, наприклад, після спалаху фітофторозу, тоді можна провести додаткове знезараження восени і повторити навесні, але вже з меншою концентрацією розчину. Перед обробкою обов'язково потрібно прибрати з грядки все старе бадилля, залишки плодів і бур'яни. Усе це краще спалити, бо саме там найчастіше зимують грибкові спори. Потім землю треба перекопати, це допоможе розчину проникнути глибше. Дехто перед обробкою ще проливає грядку простою водою, щоб зволожити верхній шар, тоді купорос лягає рівномірніше. Після дезінфекції не варто відразу садити рослини, особливо ніжну розсаду. Земля має відпочити і подихати, і лише потім приймати нове життя. Якщо робота проводиться у теплиці, особливу увагу слід приділити кутам, стикам і місцям біля бортиків. Там найчастіше накопичується волога, і саме там оселяються грибки. Досвідчені господарі іноді розпилюють купорос навіть на стіни теплиці, особливо якщо вони з дерева чи поліетилену, адже грибок може сидіти не тільки в землі, а й на поверхнях. Після обробки теплицю треба добре провітрити, щоб вивести випари. Якщо ж це відкрите поле, то досить просто полити грядки і залишити їх на кілька днів без перекопування, щоб розчин добре подіяв. Є ще один важливий момент – час доби. Найкраще проводити обробку у похмурий день або ввечері, коли немає палючого сонця. Під прямими променями купорос швидко руйнується і може залишити опіки на поверхні землі або рослин. Також варто уникати сильного вітру. Розчин може потрапити на шкіру або очі. Тому працювати з ним потрібно обережно, у рукавичках, а краще ще й у захисних окулярах. Це не складно, але збереже здоров'я і спокій. Мідний і залізний купорос добре діють не лише проти грибків, а й проти деяких шкідників, наприклад, дротяників або личинок, що зимують у землі. Тому подвійна користь очевидна. Дехто навіть обприскує старі фруктові дерева цими розчинами, щоб знищити лишайники та мохи, які часто ростуть на корі і переносять спори грибків. Для цього концентрацію зменшують удвічі і обприскують гілки восени після опадання листя або ранньою весною до розпускання бруньок.
Не менш важливо дотримуватися сівозміни, тобто чергування культур. Купорос допомагає, але якщо роками садити одну й ту саму рослину на одному місці, навіть найкраща профілактика не врятує. Наприклад, після томатів краще посадити квасолю або моркву, після картоплі – капусту чи буряк. Це природний спосіб дати землі відпочити і змінити склад мікроорганізмів. А купорос – це лише допомога, що тримає чистоту і порядок. Сьогодні є багато готових фунгіцидів, які обіцяють миттєвий результат. Та народна мудрість і досвід показують, що простий мідний чи залізний купорос, застосований правильно, нічим не гірший. Він дешевший, безпечніший і не шкодить майбутнім врожаям. Головне – не поспішати, дотримуватись пропорцій і робити все спокійно, як робили наші діди. Бо, як кажуть у селі, хто землю лікує з розумом, той жне з пожитком. Коли говориш про грибкові хвороби, одразу згадуються слова старих господарів: земля як людина, якщо її не лікувати, вона хворіє. Ця правда підтверджується багатьма прикладами з життя. У кожному селі є хтось, хто мав біду з фітофторою чи чорною ніжкою, і кожен уже навчився боротися по-своєму. Дехто користується сучасними препаратами, інші ж залишаються вірними старим методам, перевіреним десятиліттями. Саме в таких історіях і народжується справжня сільська мудрість, проста, але дієва. От скажімо, дід Микола з сусіднього хутора ніколи не садить розсаду, поки не вимиє землю. Ще в лютому, коли сніг лежить, він приносить із комори залізний купорос, розводить його у теплій воді і заливає грядки в теплиці. Каже, хай земля пропариться під морозом, тоді грибок не прокинеться. Весною у нього завжди чиста розсада, а сусіди дивуються, чому в нього помідори не чорніють. Дід лише усміхається. Бо землю треба шанувати, не кидати її на призволяще. Це найкращий приклад того, що навіть без дорогих хімікатів можна досягти чистоти, якщо працювати розумно і наполегливо. Інша історія з нашого села стосується господині Ганни Іванівни, яка має кілька парників і вирощує там ранню зелень. Колись вона мала великі проблеми з сірою гниллю. Салат починав чорніти просто на очах. Вона тоді перепробувала все – і марганцівку, і настої з часнику, і золу. Але нічого не допомагало надовго. Тоді старша сусідка порадила їй спробувати мідний купорос.
Ганна розчинила 1 столову ложку купоросу на відро води, оприскала теплицю після прибирання, закрила її на 3 дні, а потім добре провітрила. Наступного року грибка вже не було. Тепер вона так робить щороку і каже, що це простий, але надійний щит для парника. А ще радить після обробки землю присипати невеликим шаром попелу. Він зменшує кислотність, і тоді мідь не шкодить. Старі господарі добре знали, як користуватись купоросом, навіть коли не мали точних мірок чи інструкцій. Усе робили на око, але з досвідом. Вони говорили: якщо земля пахне чисто, значить, не переборщив. В одному селі навіть був звичай. Після осінньої обробки всі разом спалювали залишки гички й бадилля, а потім розчином купоросу поливали старі грядки. Це було не просто господарство, це був ритуал очищення землі, який об'єднував людей. Адже всі знали, що коли земля чиста, то й врожай буде добрий, і хліб на столі не переводитиметься. Народні методи, хоч і прості, часто базуються на правильних спостереженнях. Наприклад, колись у селах практикували чергування культур і природне знезараження через вапнування або висівання гірчиці. Гірчиця, як відомо, має властивість пригнічувати грибкові спори, а після перекопування вона працює як зелене добриво. Тому що наші прабабусі казали: не кидай землю голою, посій гірчицю, то буде тобі і ліки, і хліб. А вже купорос додавався тоді, коли треба було швидко вибити грибок, що надто розрісся. Сучасні господарі, особливо ті, що мають великі теплиці або займаються розсадою на продаж, часто поєднують старі і нові методи. Вони спочатку проводять глибоке знезараження купоросом, а потім додають біопрепарати з корисними бактеріями. Такий підхід допомагає не лише знищити грибки, а й відновити баланс у землі. Адже надмірна хімія може вбити не лише шкідливе, а й корисне життя. Тому розумний господар завжди шукає золоту середину, і в цьому теж є народна мудрість. Є й приклади, коли нехтування простими правилами призводило до втрат. Один молодий фермер із нашого району кілька років поспіль вирощував помідори без перерви, не обробляв землю і не міняв місця посадки. Спочатку все йшло добре, але потім почались проблеми. Листя чорніло, стебла в'янули. Він думав, що це брак добрив, додавав більше, але стало ще гірше. Коли запросив агронома, той одразу сказав: грибкове зараження ґрунту. Порадили обробити залізним купоросом, потім внести трохи крейди для нейтралізації кислотності і лише через місяць знову садити. Наступного року земля ожила, а врожай був удвічі більший. З того часу хлопець жартує: купорос мене врятував більше, ніж усі поради з інтернету.
Дуже поширеним є й спосіб комбінованої обробки, коли після збору врожаю грядки спочатку поливають мідним купоросом, а через тиждень обробляють настоєм часнику або полину. Такий підхід дозволяє очистити землю не лише від грибків, а й від личинок комах. А ще старі люди кажуть, що полин виганяє погану енергію з землі. І хоч це звучить по-народному, але ефект справді є: менше хвороб, більше сил у рослин. Є й інший цікавий прийом, який практикували колись на Полтавщині. Там після осінньої обробки купоросом землю не перекопували, а залишали до весни підмерзлу кірку. Казали: хай мороз доб'є, що купорос не добив. І справді подвійна дія, хімічна і природна, давала чудовий результат. Навесні такі грядки виглядали свіжо, земля легко кришилась, і посадки в них приживались краще. У деяких селах люди навіть передавали рецепти купоросних розчинів із покоління в покоління. У зошитах господинь можна було знайти записи: на 10 літрів 100 грамів купоросу, але не більше, бо земля ображається. Це не просто інструкція, це ставлення, коли до землі ставляться як до живого. І в цьому є ключ до справжнього господарства – не просто боротися з грибком, а розуміти, чому він з'явився, і не давати йому шансу повернутися. Отже, досвід показує, і старі методи, і нові мають право на життя, якщо їх поєднувати з розумом. Головне не забувати, що земля все пам'ятає, вона віддячить тому, хто дбає, і покарає того, хто нехтує. Народні способи, як і купорос, це не чарівна паличка, а частина щоденного догляду, уваги і любові до свого господарства. І хто це зрозумів, той уже ніколи не втратить врожаю через грибок, бо знає, чиста земля – то основа всього добробуту. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: здоровий ґрунт – це не випадковість, а результат постійної турботи. Земля, як добрий господар, відповідає тим самим, чим її годують і доглядають. Якщо ми дбаємо про неї, очищуємо від хвороб, не перевантажуємо зайвою хімією і даємо відпочити, вона віддячить нам щедрим урожаєм. І саме профілактика грибкових хвороб – це той щит, який зберігає врожай, сили та настрій господаря. Краще провести кілька простих обробок, ніж потім з розпачем спостерігати, як чорніють томати чи гниють цибулини. Усе починається з уваги. Уваги до землі, до її запаху, кольору, вологості. Відчуваючи землю, господар завжди знає, коли вона здорова, а коли потребує допомоги. Мідний і залізний купорос – це перевірені часом засоби, що заслуговують на довіру. Вони прості, доступні і, головне, дієві.
Їх не треба боятися, потрібно лише користуватись правильно. Як і будь-який засіб, вони вимагають розумного підходу: не передозовувати, не змішувати без потреби, не застосовувати у спеку чи одразу перед посадкою. Усе має свій час: осінь для очищення, весна для пробудження, літо для підтримки. І якщо дотримуватися цих сезонних ритмів, земля не знатиме втоми, бо саме тоді вона дихає разом із господарем. Окремо варто сказати про безпеку. Часто буває, що люди легковажно ставляться до купоросу, беруть його голими руками, працюють без захисту або зливають залишки у водойми. Так робити не можна. Мідь і залізо, хоч і природні елементи, але у великих кількостях вони шкідливі. Тому обробку треба проводити у рукавичках, у спокійну погоду, без дітей чи тварин поруч. Залишки розчину краще вилити на старі невикористані грядки або закопати в землю, де не ростимуть культури. Це проста обережність, але вона допомагає уникнути неприємностей і для людини, і для природи. Добрий господар завжди думає не лише про врожай, а й про здоров'я своє і навколишнього світу. Якщо говорити про частоту профілактики, то однієї повноцінної обробки на рік достатньо. Якщо ґрунт старий, виснажений, або ви знаєте, що на ньому часто з'являються грибкові хвороби, тоді можна зробити повторну обробку через півроку, але з меншим вмістом купоросу. Не треба боротися з грибками щотижня, це лише порушить баланс у землі. Здоровий ґрунт потребує не надмірного втручання, а підтримки. Якщо ви поєднаєте знезараження з правильним чергуванням культур, внесенням компосту, золою і сидератами, то земля сама себе оздоровить. Ще одна важлива річ – не забувати про природні помічники. Після обробки купоросом корисно внести в землю біопрепарати, настої з трав або розчини з мікроорганізмами, що відновлюють мікрофлору. Це допомагає повернути землі життя після знезараження, адже купорос знищує усе – і шкідливе, і корисне. А тому розумний господар, зробивши профілактику, завжди дає землі підкріплення: перегній, трав'яний настій, настій коров'яку чи просто трохи золи. Це наче після лікування дати організму вітаміни. Земля жива, і ставлення до неї має бути відповідне. Багато хто помітив, що після правильної обробки купоросом земля стає пухкішою, легше дихає, менше закисає.
Це ще один доказ того, що профілактика не ворог природі, а її союзник. Але лише тоді, коли робиться з розумом. Не можна забувати і про сівозміну, адже жодна обробка не врятує, якщо роками садити одну й ту саму культуру на одному місці. Тому розплануйте свої грядки, дайте землі змінити їжу. Це найкраща профілактика будь-яких хвороб. Господар, який тримає землю в чистоті, рідко має проблеми. Такий господар не жениться за модними препаратами, не панікує при першій плямі на листку. Він знає, що робити. Він готує землю восени, відпочиває взимку, сіє навесні, дякує літом. Його руки знають міру, а очі бачать результат. І навіть коли рік видається важким, посуха чи надлишок дощів, його город тримається краще, бо ґрунт здоровий і міцний. Зрештою, головна порада для кожного, хто працює на землі, це слухати землю. Вона сама підкаже, коли їй важко, коли пересушена чи заражена. І тоді не треба шукати дивозасобів, треба просто повернутись до перевіреного, прибрати, знезаразити, дати спокій, потім підживити. Так і формуються справжні господарські навички не через книги, а через руки й серце. Мідний і залізний купорос – лише інструменти, а головне – це уважність і любов до своєї справи. І наостанок варто сказати просту річ. Профілактика грибкових хвороб – та це не одноразова дія, а частина культури землеробства. Якщо зробити її традицією, як весняне прибирання чи осінню копку, то земля віддячить сторицею. Вона стане родючою, чистою, легкою, і кожне насіннячко в ній почуватиметься безпечно. А господар, дивлячись на свої здорові грядки, знатиме, що все зроблено правильно, бо земля, як людина, любить турботу. Доглянута вона дарує життя, недоглянута хворіє. І якщо дбати про неї вчасно, з розумом і з любов'ю, то й гриби не заведуться, і врожай буде таким, що вистачить і на родину, і на зиму, і на добрий настрій.